Вот жабка, вот жабка.
О, жаба!
Да, я ж кажу, тут їх багато.
Вона дуже велика, де?
Я ж кажу, їх тут ціла купа. Вот ще одна жаба, ще одна жаба, ще одна жаба. Дивіться, Да, ні, вот.
Велика? Така маленька. Ти боїшся?
Да.
Іди сюди. Та блін. Залізь на мене.
Мене собі зараз пес збив.
Ні.
А вони, походу, кусаються?
Да?
Да. А брешу, брешу, що кусаються? Велика жаба.
Чу-чу-чу. Чу-чу-чу. Ту.
Так, я знаю, де можна піти по сходах. Хто йде по сходах, хто йде так по горі. По горі.
Я йду, я хочу собі жабку зловити. Дай мені жабку, якщо зловиш.
Рокси, йдеш по сходах, по сходах ти можеш більше і ліпше побачити жаби.
Давай. Жабка. Пригай куди хочеш. Та ні, нехай пригає. На, ні.
Ти її не знімаєш.
Знімаю.
Так, і ти Рокс, хто зі мною піде по сходах?
По яких?
По сходах. Ми можемо піти по сходах.
Йдемте.
Через стол стрибаємо.
Та ну не катуй її.
Ой. Фу. Не хочу щось перестрибувати. Вона не хоче мене в цирку працювати.
Так, все, я пішла до жаб. Ходіть до жаб.
Так, де жаба? Я жабу знайти. Де жаба, де жаба? Знайди мені, будь ласка, жабу, будь ласка.
Та от жабка в мене була на руці. Іди сюди. Та ну за...
Так, дівчата.
Зараз. Промахала.
Рокса, шуруй, то ти понабирала того всього. Хто тобі в лісі? В лісі можна робити все, що хочеш.
Чекай, зараз покажу.
Во.
Оп, бачила?
В церкві ти маєш стояти, а в лісі можеш робити все, що хочеш. Розумієш? Це гарно.
Шукайте жабу.
Там треба було пакет взяти, знаєш, брати великий і на дупі з кульків з'їжджати.
Ні, мені треба жабу в руку.
Жаба.
Дай я. Давай.